Так, друзі, колеги, партнери, доброго вечора. Давайте знайомитися, поки я тут ще всіх приймаю, давайте вже будемо зі мною знайомитися. І так, звати мене Тетяна, Тетяна Халуп'як. Поки я приймаю тут всіх, давайте я включу. Так, я включу <clears throat> слайд-шоу, щоб вам було добре видно. І так, звати мене Тетяна, Тетяна Халуп'як. Сьогодні я трохи в такому <laughs> не зовсім комфортному для роботи місці, тому що тут у мене ще йде будівництво мого будинку. Ще одна мрія, яку я дуже багато років ставила, яка зараз здійснюється. От тому і трошки така ситуація, ну якби не бізнесова, але це якраз і є переваги нашого бізнесу в тому, що ми можемо його і робити з любої точки зору, і бути собою, і робити свою роботу з любов'ю мені не завадить точно ніщо. І так, я регіональний сітковий директор компанії «Lambre», хоча якщо ви тут перший раз і ви мене взагалі не знаєте, то і для вас, мабуть, нічого і не говорить, що таке регіональний сітковий директор компанії «Lambre». Правда? Ви будете зі мною сьогодні працювати в такому інтерактивному режимі. Ми будемо з вами працювати, практикуватися, тому що теорії в нас сьогодні, я навіть не буду, як то кажуть, ставати, змагатися за штучним інтелектом. Там ви можете взяти інформації дуже і дуже багато. Ось, а мені головне вам дати сьогодні вам так дану тему з вами, так провести її, що якщо після закінчення цього вебінару у вас з'явиться бажання будувати свій власний бізнес, це буде найвища моя мрія, моє бажання, моя ціль, мої наміри, які я поставила <laughs> на цей вебінар. Тому, що таке регіональний сітковий директор? Це один із рангів, мій ранг, високий, заслужений ранг.
Раніше був один маркетинг-план, там були інші ранги, там був срібний директор, золотий, рубіновий, сапфіровий і був, боже, брилянтовий, як українською буде, вибачте за русизми. Так ось, і там я досягла була сапфірового директору, тут зараз я регіональний сітковий директор, але це вам поки що ні про що не говорить. Член ради, членкиня, господи, треба правильно вже писати, членкиня ради директорів Lambre Україна, ось лідер. А вже цифру треба змінити, тому що я вам зараз буду показувати свою реальну цифру своєї команди, величезної, величезної, потужної команди. Я вам її покажу в особистому кабінеті. Сьогодні буде дуже багато практичної роботи. Я буду вам показувати, де ви можете спостерігати самий головний актив в бізнесі – це вашу мережу. І, звичайно, я вам пропоную на мене підписатися в Інстаграм, в Фейсбук, в Тікток. Ну, Тікток я там не працюю як по бізнесу. Ось, а в Інстаграм, саме в Інстаграм ви можете багато чого в мене взяти корисного, тому, будь ласка, підписуйтеся і будете знати, хто така Тетяна Халуп'як і що вона собою представляє. Там є про мене величезний, величезний пост, які навчання я пройшла, які тренінги я пройшла, чого я досягла, що я отримала в бізнесі. Там дуже багато всього <laughs> ви зможете про мене прочитати. А зараз прошу відкрити свої серця, відкрити свій розум, щоб він не був таким, знаєте, напруженим, щоб він не був упередженим, щоб він був вільним. І ми з вами зараз поринемо в світ такого бізнесу жіночого, класного, суперового. Я думаю, що одна цифра для вас буде аргументом. Одна цифра. 25 років. Я співпрацюю з компанією Lambre. Я цей бізнес будую 25 років. І думаю, вже цього навіть достатньо, щоб зрозуміти, чому бізнес Lambre є саме тим бізнесом, на який слід сьогодні звернути увагу, побачити його перспективи, побачити ту можливість, яка саме буде для вас.
І так, думаю, ви вже зробили таку роботу, да? Навели свою камеру, взяли телефончик, да? Включили камеру, навели на QR-код, і там з'явилося таке посиланнячко, натискаєте на посиланнячко, зразу поступаєте в Інстаграм, на мій, да, на мою сторіночку і підписуєтеся. Це робиться дуже швидко. Поїхали далі. І так, мета вебінару – дати розуміння бізнесу Lambre, показати можливості розвитку і навчити складати свій бізнес-проект. Хто згідний з таким бізнес-планом, пишемо в коментарях. Мені це підходить, я це хочу, мені це цікаво. Ну, яке слово ви знайдете, я саме за цим прийшов, мені хочеться пізнати більше. Це вже що ви там собі напишете, те і буде.